Так, подивимось. 125, 103, 111. 113, 114. Так, тут нормально. 99, 68, 109, 131, 115. Так, а це бруд, окей. 121, 90, 98, 107, 109. Так, тут має бути бортик. Есть. Тут 306. 77. Прийняти порожик. Так, ну це тут воно получало тут. Замінене крило, замінений капот, да?
Да.
Угу. А це так фарбували, да?
Угу. Полірувати надо.
Це потьок. Потьок. Чуть-чуть потьок, да. Там 150, нормально. 90, 164, 167, 144, 173. Добре. 187, 1300.
Заїжджати туди надо? Ти тут?
Так, 800,
Зараз ще попікаєте, зніме.
213, 174, 104. Тут окей. 93, 63, 122, 117. Да, тут все окей. Тобто було по факту одне ДТП. 105, 154, 177. Ага. А ця ще дверка тут. І та, і ця. А внутрянка 43, 48, 45. Так, тут сліди демонтажу. І ці дверки лакувались, да? Добре. Так, отже,
Можеш цей.
160, 156, 200, 180, 202, 201.
Я тут маю відкритися. Блін, зараз я виключу замок.
48, 49. Так, ну тут понятно, з слідами демонтажу. Окей.
Так, ці дверки 172, порожик 111, 91. Ай, щось колиться. 109, 98, 109. Тут окей. Так, гуму, протектор. Фіксуємо. Диски задні, вироботка міліметр. Плюс-мінус. 235-40 R19, 96W Mud and Snow, Continental. 21 рік виробництва, 50 тиждень. Так, про контакт. Потерто. Диски передні, немає вироботки. Замінена ходовка, так? Да?
Ні, тут ні.
Так, з цієї сторони щось трошки.
Тормозні диски не стираються.
А тут трошки є мікробуртик. Так, тут протектор хороший.
Вібрація тормоза.
Ну, задній є буртик. Так, окей. Так, і для порівняння 107, 118. От, ці обидві дверки освіжались. Так, сліди демонтажу. Так, ну і тут усюди сліди демонтажу.